Сьогодні з вами ми будемо спостерігати за крокусами. В перекладі з грецької назва крокуса означає волокно, друга назва рослини – шафран. Жовтий. Давайте розглянемо складові частини. Що в нього є? В нього є корінь, цибулинка, листя і квіти. Цибулинки злегка сплющені або круглої форми. У крокусів не розвивається стебло. Листки з'являються перед цвітінням. Давайте роздивимось, які в нього листки, якого вони кольору. Так, вони темно-зелені, вузькі і лінійні. Квітки в більшості випадків одиночні, але в деяких буває дві-три квітки. Ану роздивіться, малята, а на що схожа квітка? Так, форма квітки нагадує келих. Колір квітки білий, жовтий, помаранчевий, фіолетовий, кремовий, а також є двоколірні і триколірні сорти. Вони розпускаються на безлистяних цвітоносах, розмножуються дочірними цибулинками, а також насінням. Тичинки прикріплені до зева, три маточки. Плід коробочка, насіння в нього дрібне. Використовується як декоративна рослина. А також висушені маточки квітки шафрану використовуються як пряність і харчовий барвник жовто-гарячого кольору.